Вітаю, друзі, 14 липня 23 року. Вийшов подивитися, що Юпітер. Юпітер на місці, в дуже доброму стані. На альтанці, звичайно, кращі кісті, грони. Дощик так дразнить, покапав і все. Води нема. А Юпітер, щоб ви знали, дуже полюбляє воду. І от я дивлюся і бачу, перші ягоди починають окрашуватись. Ви бачите, що коїться? Так рано він ще ніколи не загорався. Стан чудовий, лист як лопух. І це всього-навсього одна обробка, друзі. О, ще добрий буде врожай. Що гортаємо залишки. Да, Юпітер радує, друзі, в цьому році. Просто радує. Виконуйте деякі функції, і все буде добре. Не будуть у вас лисі і голі кісті. Я показував перед квітінням. Що гортаємо? І от, друзі, на підході нектарин НЕКТАРЕД 4. Ви бачите, яка загрузка в мене в цьому році. Ну, звісно, я поперегружав трохи. То виїжджав, то приїжджав, то в підвалі просидів. Через тиждень буде НЕКТАРЕД 4. От поруч із Маноном. Манон кожен день від'їжджає по призначенню. От вам і НЕКТАРЕД 4. Бачите, яка краса.
Такий тяжкий рік. Холодна весна, дощі, вітра, нема води, вже другий місяць нема води. А воно все вродило. Роял Прайд, зелений як бубон. О, ви бачите, нектаред 4. Кожним роком набирає оберти. Дуже добрий, смачний. Буду показувати детально через тиждень, десяток днів. На все добре, друзі. Це залишки тут Шугартайма. Залишки Санрайза. Отак коротенько. Обіцяв і показую. Показую звичайний український сад. Так може вирощувати кожен, друзі. На все добре. А поки що вода з таких от пузирів. Отак от. На все добре, друзі. До побачення. З вами був Петрович, як завжди.